Ну ось так. Це була відповідь нашої організації, тому що мені передавали Ice Bucket Challenge.
Кошмар.
Не знаю, скільки вже людей, організацій. Мене навіть з Канади згадали. І ось ми вирішили сьогодні зробити відповідь всім тим.
Дати відповідь всім. Мене також номінували вже як мінімум два рази.
І закрити цю тему вже, закрити.
І після того, як Ростислава Богданівна Джамурат вчора я подивилася її відео, вона викликала нас Тодором. Я зрозуміла, що відступати вже точно немає куди. Але давайте пам'ятати, що в першу чергу ця акція націлена на те, щоб робити хороші справи. Зараз збираємо гроші для військових.
А не збирати лайки.
Не збирати лайки, а збирати допомогу. Будь ласка. Так, та, ми зараз це технічні такі моменти. Я б хотіла, я думаю, Тудор погодиться зі мною. Викликаємо місто Ужгород на челендж, Ice Bucket Challenge. Якщо хочете, можете виставляти відео із тегом «Уж прийняв виклик», наприклад, якось так. Робіть хороші справи, це основне завдання, основна мета цього.
Ну, чекай, давай ще номінуємо. Я от хочу, по-перше, всім тим людям, які мені передали челендж, подякувати. І я передаю цей челендж нашому генеральному директору Віталію Міщерякову, так.
Так, я також дякую. У-ху-ху. Ух, небезпечно.
<laughs> Двом білявкам Ірині Міллер і Ванді Мільо. А сам від себе скажу, що I nominate Jesus Christ, Batman and Superman. Все.
Супер. А знаєте що? Я тоді...
А давай вип'ємо мікрофончики зараз, да, так, маленькими.
Блю-блю-блю.
Ну що ж.
Ну що ж, тоді я приєднаюся ще до твоїх конкретних номінацій і номіную своїх батьків. Хочу подивитися, як вони будуть обливатися відрами. Зніму відео і виставлю це в інтернет. Ну поїхали, напевно. Робіть хороші справи, залишайтеся з ранком на Тисі, і тоді вам буде весело.
Ура! Давай, я тебе... Ой. А зараз прибираємо.
Разом зі мною співай. Україна є.